Пропоную вам цікавий варіант закусок на святковий стіл. Готувати їх дуже легко та просто. Продукти, які знадобляться для приготування: плавлений сир, тостовий хліб, часник, помідори та оливки. Для декору можна застосувати зелену цибулю. Розкатуємо тостовий хліб, надрізаємо бокові частини та змащуємо їх олією. Потім розділяємо навпіл і складаємо хліб в конвертик. Також можна завернути хліб трішки інакше, з'єднавши дві протилежні частини шпажкою. Відправляємо формочки в духову шафу на 10 хвилин при температурі 180 градусів. Починаємо готувати начинку. Подрібнюємо часник. Додаємо його до плавленого сиру. Змішуємо сир, часник і за бажанням можна додати майонез. Тепер нарізаємо зелену цибулю, щоб прикрасити закуску. Форми з хліба вже готові. Подивіться, які вони гарні та цікаві вийшли. Можемо починати додавати начинку всередину формочки. Начинку можна робити різною і додавати і овочі, і м'ясо, все залежить від вашої фантазії. Для того, щоб закуска гарно виглядала, притрушуємо цибулькою і можна додати зверху помідор або оливку. Викладаємо все це гарно на тарілку, і страва готова. Виходить на смак дане блюдо дуже смачним, хрустким та оригінальним. Всім смачного та дякую за увагу!